Дорогі любі мої друзі, отаку я собі вечеру зробив. Зробив таку мисочку бутербродів, намастив на хліб масло, не майонез, помідора, ковбаска, запік молоденьку курочку таку, чи то курча, не знаю. Зварив собі бараболі молоденької пару штучок і стушкував капусту. Сам зварив, сам і з'їм, нікого не просив. Отаке. Ні, я би не проти з кимось поділитися, не проти. Отаке. Всім бажаю смачної вечері, але більшості з вас, напевно, що вже сплять, тільки я це один їм. Погнали вечеряти. Да, сьогодні день був, дай Боже, звісно. Всім бажаю такого насиченого, гарного апетиту. На здоров'я. На жаль, я алкоголь не п'ю. Але я вам скажу, закуска гарно пропадає. А напишіть, хто зі мною согласен, що закуска гарно пропадає. Я не вживаю. Мені і я вам до водичкою зап'ю. Алкоголю мені не треба.